Доброго дня, шановні батьки! Для вас консультація «Виховуємо патріота». Як виховати патріота в сім'ї? Поняття патріотизму у всіх викликає досить змішані почуття і емоції. Для одних це дуже важливо, для інших нічого особливого, треті поняття не мають, про що йде мова. Але все ж для багатьох постає обов'язковим бути самому патріотом і так само виховати своїх дітей. Почуття патріотизму є в душі у кожної людини, але необхідно його просто пробудити, зуміти достукатися і поставити правильні життєві пріоритети. Саме цим і повинні займатися батьки, які хочуть виховати патріота в сім'ї. Але з чого почати? Існує кілька рекомендацій, які допоможуть знайти відповідь на питання, як виховати патріота в сім'ї. Ми живемо в найкращій країні. Якщо ви щиро бажаєте виростити дитину патріотом, не кажіть при ній поганого про ту країну, де живете. Адже батьківщину, як і батьків, не вибирають. І повірте, як би вам не здавалося, що десь краще, це не зовсім правда. У кожній країні є свої проблеми, свої труднощі, і з екрана телевізора нам їх ніхто не показує. Всі хочуть, щоб про них думали тільки добре, тому не допускайте при дитині вираження великого невдоволення про вашу батьківщину. Говоріть більше позитивного. Але в той же час не сильно прикрашайте ситуацію. Вчіть дитину бути ще й реалістом. Обов'язково подорожуйте. Не потрібно відразу їхати за кордон, і в рідній країні є маса місць, від яких просто дух захоплює. Та й, напевно, ви ще не встигли скрізь побувати. Показуйте дитині на наочності всю красу і захоплюючу історію рідного краю. Пам'ятайте, що скоро ваша дитина стане зовсім дорослою і зможе самостійно робити свої вже дорослі висновки і мати власну думку. І якщо з дитинства закласти маленьке зернятко патріотизму, воно потім зможе прорости. Культурний розвиток дитини. Нехай вам абсолютно комфортно на улюбленому дивані і не хочеться нічого, окрім як чашечки чаю і подивитися телевізор. Вставайте, ідіть з дитиною в музей, на виставку, в ляльковий театр, на дитячий концерт. Культурний розвиток дитини з ранніх років є невід'ємною частиною зародження почуття патріотизму. Якщо ви разом відвідували такі заходи з раннього дитинства, то є велика гарантія того, що і далі, вже в більш старшому віці, у дитини буде інтерес продовжувати такі відвідування. Пам'ятайте, що зараз головним прикладом для наслідування є ви. Так не робіть так, щоб потім було прикро за втрачену можливість.
Більше позитиву. Діти дуже чутливі до емоційного стану їх батьків. Якщо вам погано, то дитині теж буде не по собі. Тому, як би в житті не траплялося, намагайтеся налаштовувати себе на позитивну хвилю. Знаходьте позитив у будь-яких діях. Так ви не лише уникнете песимістичного настрою дитини, але також навчите її легше справлятися з проблемами, не опускати руки ні за якої ситуації. І так само завжди знаходити, чому радіти. Виховати патріота неможливо в атмосфері вічної проблеми, поганого настрою і відсутності віри в майбутнє. Підтримуйте свою дитину. При бажанні виховати патріота в сім'ї головне підтримка. І мова йде про всебічну підтримку. Прагнення до патріотизму повинно бути не тільки у вас, але й у вашого близького оточення. Живучи в такій атмосфері, дитина в майбутньому буде намагатися відтворити її вже в своїй сім'ї. Так само підтримуйте свого малюка в його поглядах, захопленнях, інтересах. Хваліть за успіхи і правильно зроблені висновки з скоєних вчинків чи проступків. Пояснюйте дитині, чому ви поступаєте по відношенню до нього або іншої людини саме так, а не інакше. І просіть, щоб він аргументував свої вчинки так само. Навіть якщо ви не бачите перспективи, все одно намагайтеся проявити свою віру в дитину, і раптом у нього дійсно все вийде. Такі відносини зроблять ваше спілкування більш близьким, дозволять заробити авторитет перед дитиною, а так само більше контролювати його дії. Шановні батьки, дякую вам за увагу. Гарного дня!